Hello everybody, welcome back to my channel. Forget-Me-Not, Module 4, Lesson 4c, In an Escape Room. Сьогодні ми з вами будемо у квест-кімнаті. Працюємо з вами на сторіночках нашого підручника 46, 47. Не забуваємо про граматичний довідник іще, посилання на який я ставлю до нашого плейлиста, до добірки наших відеоуроків. Ну і, звичайно, долучайтесь до спонсорства. Адже спонсори каналу мають можливість перевірки домашнього завдання за робочим зошитом і, звичайно, підготовки до майбутнього тестування. Okay, Lesson 4, отже, in an escape room. Discuss. So, do you know what an escape room is? Чи знаєте ви, що таке квест-кімната? Так, so, an escape room is a room with different tasks. Have you ever been to an escape room? Чи були ви коли-небудь в квест-кімнаті? If yes, so did you have fun? If no, would you like to experience one? So, personally, I've never been to escape room, but I'd like to experience one. Okay. So, below is a dialogue in three parts. Нижче ми бачимо діалог, який складається з трьох частин. First, read part one and try to guess the answer to the riddle. Спершу прочитайте частину першу і намагайтеся здогадатися відповідь до загадки. Then read parts 2 and 3 and check your answers. А потім прочитайте 2, 3 частини і перевірте свою відповідь. Then listen to the whole dialogue and read it out in groups. А потім послухайте весь діалог уже і прочитайте його в парах, в групах. When you can't see, read between the lines. I've got a face, I've got hands, and I can make a sound. Коли ви не можете бачити, прочитайте між рядками. У мене є обличчя, у мене є руки, і я можу звук якийсь видавати, так? Окей. Part 1. It's so difficult to solve this riddle. Так важко розв'язати цю загадку. We won't manage to escape in 4 minutes. Ми не зможемо звідси піти за 4 хвилини. Don't give up, so we can do this. Так, не здаваймося, ми можемо це зробити. It's got a face and hands. Воно має обличчя і руки. Do you think it's that woman in that painting? Чи вважаєте ви, що це жінка на малюнку? I don't think so. Paintings can't make sound. Я так не думаю, тому що малюнки не мають звуку. Animals make sounds. Maybe it's the bird in the cage.
Тварини можуть звуки видавати. Можливо, це пташка в клітці. But it hasn't got any hands, але ж у неї немає рук. I agree. Погоджуюсь. When you can't see, read between the lines. What does it mean? Коли ви не бачите, почитайте між рядками. Що це означає? I've got it. We can't see in the dark. Turn off the lights. Зрозумів, ми не бачимо у темряві. Давайте включимо світло. Ну, face – це, в принципі, ж циферблати ще буває, і hands – це не руки перекладаються дослівно, а стрілочки циферблату. Тобто це може бути годинник. Окей, part 2. That's incredible. There are more lines in the riddle now. Не, це просто неймовірно. Зараз бачимо більше рядочків у загадці. Let me see. It hasn't got eyes, fingers or a mouth. Воно не має очей, пальців або рота. But it's got a face and hands. I don't get it. Але воно має обличчя і руки. Не розумію. Maybe it's a clock. Можливо, це годинник. You're right. Let's check out the grandfather clock for clues. Ти правий. Давай перевіримо годинник на підказки. Ну, grandfather clock – це оцей напольний годинник великий. Part 3. There are no clues here. Тут нема підказок. Hang on. This clock isn't working, but the hands show 5 past 4. Зачекайте, цей годинник не працює, але стрілочки показують 5 хвилин на п'яту. Maybe these numbers will help us unlock the door. Можливо, ці числа допоможуть нам відкрити двері. There is a keypad next to the door. Key in 5-4. Hurry up. Отже, у нас є ще клавіатурка поруч з дверима. Ключ в 5-4. Поквапмося. The door isn't opening. I give up. Двері не відкриваються. Я здаюсь. 30 seconds, 30 секунд. What about 4:05? The way it's on digital clocks. А як з приводу того, щоб набрати 4:05, як на цифровому годиннику? That's it. We made it. Good job. Ось воно, так, ми це зробили. Гарна робота. Ну і оце були у нас рядочки When you can't see, read between the lines. I've got a face, but I haven't got eyes. I've got hands, but I haven't got fingers. And I can make a sound, but I haven't got a mouth. Тобто це загадка була про годинник наш, так? Okay, good. So now let's listen to this dialogue and read it out in groups. Послухаємо, а ви потім його розіграєте в групах.
In an escape room.
It's so difficult to solve this riddle.
We won't manage to escape in 4 minutes.
Don't give up. We can do this.
It's got a face and hands. Do you think it's that woman in the painting?
I don't think so. Paintings can't make a sound.
Animals make sounds. Maybe it's that bird in the cage.
But it hasn't got any hands.
I agree.
When you can't see, read between the lines. What does it mean?
I've got it. We can't see in the dark. Turn off the lights. That's incredible. There are more lines in the riddle now.
Let me see. It hasn't got eyes, fingers, or a mouth.
But it's got a face and hands. I don't get it.
Maybe it's a clock.
You're right. Let's check out the grandfather clock for clues.
There are no clues here.
Hang on, this clock isn't working, but the hands show 4:05. Maybe these numbers will help us unlock the door.
There's a keypad next to the door. Key in 5, 4. Hurry up.
The door isn't opening. I give up.
30 seconds.
What about 4:05, the way it is on digital clocks?
That's it. We made it. Good job.
C. Read the dialogue again and complete the sentences. Part 1. There are 4 minutes left before the game finishes. 4 minutes. Залишилось 4 хвилини до того, як закінчується гра. Amy doesn't think the answer is because it hasn't got hands. So, is the painting, yeah? Painting. Okay. Емі не вважає, що відповідь правильна painting. Картина, тому що вона не має стрілочок. Phil thinks. Так, ага, number two, part two. In the dark, three more appear in the riddle. Three more lines. В темряві іще більше рядочків з'явилися, так? Okay, Phil thinks the answer to the riddle is a clock. Здається, це ж Філ, так? Вважав, зрозумів, що це clock, годинник. Yes. Maybe it's a clock. Угу. A clock. Part 3. The time on the grandfather clock is 5 past oh. Ой, 5 past oh. 5 past 4. Sorry. The door unlocks when the key in on the keypad. Okay, 4. Коли ось так вели, так? 4, 0, 5.
Час на годиннику п'ята хвилина п'ятого є, так? Двері відчиняються, коли ввели 4:05 на клавіатурі. Okay, good. So read again and find expressions, phrases that match the ones below. Don't stop trying. It means don't give up. Не здавайся. Don't give up. I have the same opinion. Я маю ту ж думку. I agree. I know the answer. Я знаю відповідь. I've got it. Part 2. I can't believe it. That's incredible. I don't understand. Я не розумію. I don't get it. Part 3. Wait. Hang on. Be quick. Hurry up. Well done. Молодець. Good job. Good. Now let's turn to our grammar task. Full infinitive to plus base form of verb. Yes, and bare infinitive, base form of verb without to. Говоримо сьогодні про інфінітив з to та без to. Сторінка 144. Граматика. We use the full infinitive to plus base form of the verb to express purpose. She went to the bookshop to buy a book. Ми використовуємо повний інфінітив, тобто to плюс базова форма дієслова основна, аби виразити мету. She went to the bookshop to buy a book. Вона пішла до книгарні, аби придбати книгу. We use the full infinitive after certain verbs. Ми використовуємо повний інфінітив після конкретних дієслів. Want, would like, would love, decide, forget, learn, teach, need, plan, promise, try, hope, manage, arrange. Після цих дієслів наступне дієслово іде у нас часткою to. I decided to buy a new car. Так, я вирішив придбати нову машину. Їх просто треба знати. Also, we use full infinitive after the structure it, be plus adjective. Після структури it дієслово to be, яке може змінюватися на am, is, are, was, were, will be, так, і прикметник. It's difficult to do this maths exercise. Важко зробити це вправу з математики.
After certain adjectives: afraid, surprised, free, happy, ready, sorry, glad. Після конкретних прикметників, так? Kevin was happy to see his grandparents after 3 months. Кевін був щасливий побачити своїх дідуся і бабусю після 3 місяців. What about bare infinitive? А як щодо чистого інфінітиву без to? After modal verbs, yes, ми використовуємо bare infinitive, тобто інфінітив без to, після модальних дієслів can, could, will, would, should, may, might, must. Will you stop shouting? You must go to the dentist. Ви повинні піти до стоматолога. After the verbs let and make. Після дієслів let and make також to не використовується. She makes me tidy my room all the time. Але після make і let ще тут іде у нас що додаток. Вона як змусила мене прибирати постійно в кімнаті. Mom, let me go to the shopping center with my friends, please. Матуся, дозволь мені піти до торгового центру з моїми друзями. Note, we can use the verb help with a bare or full infinitive. Ми можемо використовувати дієслово help як з інфінітивом без to, так і з to. Наприклад, можна сказати так: I always help my mom do the washing up, or I always help my mom to do the washing up. So, both options are equal. Full infinitive to plus base form of verb. Alison went to the supermarket to buy some milk. Alison пішла до супермаркету придбати молоко. Drew wants to become a doctor. Drew хоче стати лікарем. I was happy to see Kim after so many years. Я була щаслива побачити Кім після багатьох років. It's easy to make a chocolate cake. Легко зробити шоколадний тортик, спекти. Bare infinitive. So, base form of verb without to. Ми вже знаємо, що вони вживаються без to дієслова після модальних дієслів та після слів let і make. Після help може вживатися як to або може не вживатися. You must visit the dentist today. Dad, let me go to the concert, please. Our teacher makes us study hard. So, circle the correct option. Звичайно, тут дуже мало практики. Більше практики буде у робочому зошиті, тому, будь ласка, долучайтесь до нашої спонсорської ком'юніті. Разом веселіше і разом цікавіше перевіряти домашнє завдання. Виконувати вправи на, наприклад, full infinitive or bare infinitive. Mr. Walker went to the cinema to watch a film. Вживаємо to watch a film, infinitive with to, full infinitive, тому що виражаємо purpose, мету. Містер Walker ходив до кінотеатру, аби подивитися фільм. You shouldn't eat sweets every day. Ти не повинна їсти солодощі кожного дня.
So we use bare infinitive after modals. I think it's difficult to learn Spanish, Chinese. Я вважаю, важко вивчати китайську. And the last one. My sister doesn't let me borrow her laptop. Моя сестричка не дозволяє мені брати свій лептоп, ноутбук. Третє, pronunciation. So listen and repeat. Which letters are silent? Послухай, повтори і скажи, котрі літери є німі. Ну, у слові lights, наприклад, да? Окей, в слові lights ми з вами не чуємо G та H. Read the words and underline the silent letters. Прочитайте слова і підкресліть німі букви. Then listen and check your answers. Ну що ж, тут дуже легко. Flight, GH, island, S, right, W, half, L, буква, ми її не чуємо, listen, T, hour, H, climb, B, wood, O and L, yes, answer, W, design, G.
Flight. Island. Right. Half. Listen. Hour. Climb. Wood. Answer. Design.
That's all for today. Сьогодні ми були з вами у квест-кімнаті in an escape room. Hope you like it. <laughs> That's all for today. Наразі це все. Очікую вас з нетерпінням на наступному уроці 4D All about video games. Поговоримо про відеоігри. Ну і поговоримо іще про одну форму дієслова ing, яку має закінчення, звичайно, про герундій. Goodbye, good luck. See you. Дорогі глядачі, кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.